З нами на зв'язку Любомир Ференс, журналіст Львів Медіа.
Львів Медіа.
Вітаємо, пане Любомире.
Вітаю. Чути мене?
Так.
Так, чуємо, вітаємо вас.
Пане Любомире, хочемо поговорити з вами про ваш новий проєкт. Ви його недавно, очевидно, започаткували. Це інтерв'ю з російськими полоненими. Ви дивилися, як це робить Золкін, чи це, ну, якби ви самі придумали, як робити?
Вітаю. Вітаю. Трохи перервався зв'язок, і я не почув вашого запитання. Можете повторити ще раз?
Так, я хотів спитати, чи ви дивилися інтерв'ю Золкіна із російськими полоненими, коли запроваджували свій проєкт?
Чесно кажучи, раз чи два, і то, і це не до кінця я їх дивився, але частково я знаю, чим займається Володимир, ми часто навіть з ним спілкуємося.
Скажіть, ви яке завдання ставите, розмовляючи з цими російськими полоненими, аби їхні рідні чи, чи взагалі росіяни побачили і переоцінили щось?
Ну, перш за все, ми з ними говоримо про причини їхнього заходу, що ними керувало, ну, більш такі світоглядні питання ми з ними піднімаємо. І, ну, ми бачимо, наприклад, по нашому ютуб-каналі, що дуже багато росіян дивляться ці інтерв'ю, і також багато їх коментують. І, наприклад, там зустрічаються коментарі, що Любомир, ви взриваєте наш мозок, ми тепер трохи по-іншому починаємо дивитися на ці всі проблеми. Звісно, що це, там відсоток достатньо є низький росіян, які нас дивляться, але ми сподіваємося, що ми щось трохи можемо поміняти через ці розмови бачення цієї війни тих людей, які знаходяться під ковпаком пропаганди там у Росії.
Ну от я дивився декілька ваших інтерв'ю і е, бачу, що ну, дуже е, закриті і закриті ваші співрозмовники, і вони намагаються якби дистанціюватися від політики, казати, я там військовий, я виконую завдання, я нічого не знаю. Вони просто бояться, як ви гадаєте?
Ну, перш за все, це є боязні, і багато з них, наприклад, досі не розуміють е, всіх реалій України. Е, от коли ми говоримо про е, полонених, то, наприклад, майже весь тиждень ми будемо випускати е, молодих полонених, їм двадцять-двадцять два роки, і вони повністю погоджуються із е, тими аргументами, які я наводжу, що достатньо є дивним, тому що до того буквально там місяць е, їх потрібно було навіть було переконувати у деяких питаннях. Е, те, що вони закриті, це зрозуміло. Е, всі вони хочуть бути обміняними і повернутися е, до себе в Російську Федерацію. Я деколи їх підколюю, там не на камеру, а деколи на камеру, що, мовляв, ви коли повернетеся, то будете говорити, що Любомир вас е, чуть не мучив там і під електричним током видавали інтерв'ю, і що це все було під тортурами. Вони нічого, до речі, не заперечують, сміються і кажуть, ну, я, якщо на нас будуть тиснути, то, скоріш за все, ми так і будемо давати інтерв'ю. Ну, тобто є великий страх цього всього, але також є дуже великий відсоток е, речей, які вони просто не усвідомлюють.
Пане Любомире, а то нема таких, які готові залишитися в Україні, які змінили своє ставлення до цієї агресії?
Ну, дивіться, я, я майже кожного питаю, чи на камеру, чи не на камеру, чи готові ви залишитися в Україні. Поки що ніхто не виявив такого бажання, чесно вам скажу. Всі вони хочуть повернутися в Російську Федерацію. Майже всі говорять, що на війну не повернуться, але хто знає, як буде.
Скажіть, а ваше враження, вони та, та, настільки тупі чи зазомбовані, це продукт пропаганди, чи що це? Чи це страх?
Е, е, дивіться, для більшості із них, наприклад, цього тижня вийшло інтерв'ю з, його звати Баха, він напівтаджик, напівросіянин, і він прямо нам на камеру сказав, що якщо люди говорять, що вони прийшли воювати не за гроші, то це все неправда. Тобто перший мотив, через який вони сюди прийшли, це є фінансовий. Так? Другий, дуже багато впливає і пропаганда російська. Наприклад, цього тижня один полонений, він багато разів заїжджав в Україну і ніяк не міг виїхати. І я кажу, ну ти ж сам говориш, що ти зрозумів, що це війна, і ці завдання, які ставив перед вами Володимир Путін і ваше керівництво, вони є неправдивими. І він казав, так, я згоден, але коли ти пересікаєш кордон і тебе починає бомбити російська пропаганда, і більше того, там, якщо є люди, які підтримують українці, які підтримують так звані ел ен ер, де ен ер, і починають тобі дякувати, що, мовляв, ви нас захистили і так далі, в тебе щось знову переключається в голові, і ти знову повертаєшся в Україну. Тобто вони є продуктом пропаганди, а також фінансів, які їм платять, якщо так коротко сказати.
Пане Лю... Пане Любомире, ви згадали, що є напівтаджик, напівросіянин, а чи є представники національних меншин, наприклад, там дагестанці чи башкири, чи відрізняється їхнє бачення, їхнє ставлення до цієї ситуації?
Е, є, ми випустили інтерв'ю з бурятом, з калмиком, з башкіром. Е, не дуже відрізняється їхнє бачення. У мене таке враження, що ці народи є, е, ну, в повному розумінні слова поневоленими, також вони є продуктами пропаганди і готові виконувати все те, що їм говорить їхнє керівництво. Наприклад, е, мені в особисті часто пишуть росіяни останнім часом, зустрівся один інгуш, і він так, як пояснив ситуацію, що в них все вирішують старішини, тобто народ слухає старішин, старішини роблять те, що їм каже керівництво Російської Федерації, і це якби замкнуте коло. Ну, тобто їхні старішини зав'язані є на політичну верхівку Росії, і вони роблять вказівки, що робити своєму народу, для яких вони є авторитетом великим.
Ну, тобто, який висновок ви зробили? Це коло розімкнути неможливо, так?
Це коло можливо розімкнути, якщо щораз більше людей буде проти цього всього, що відбувається. Поки що маси критичної немає, тому що я час від часу дивлюся на Ютубі, як призивають цих росіян, там росіян, які є національними меншинами і, і так далі. Має з'явитися критична маса, яка просто скаже ні, і це все зупинить. Коли це станеться, я не знаю, на жаль, немає відповіді.
Пане Любомире, цікаво, що ви відчуваєте, коли от розпочинаєте спілкуватися з ними? Ну, але ви ж розумієте, що це вбивці, дійсно, які приїхали вбивати всіх українців, зокрема вас. Які у вас відчуття, чи є у вас якась до них відраза, як ви взагалі до них ставитесь?
Е, ну, дивіться, я стараюся якось стримувати свої емоції, бо, ну, якщо я буду занадто емоційним і там кричати чи відразу показувати, це нічого не дасть. Ем, є моменти, наприклад, коли мені не вистачає терпіння, я це мушу визнати, так? Коли ти з людиною говориш, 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 і вона, наприклад, от був випадок, вийде інтерв'ю е, наступного тижня, людина була із Самари, розказувала, що тут утискають російськомовних, що, мовляв, є нацисти, ти з ним говориш, ставиш уточнюючі питання і так далі. Він зняв мікрофон і сказав: Любомир, вибачте, я не можу дати відповіді на ваші питання, ви робите своїми запитаннями мені кашу в голові. Так, але поки він дійшов до тієї каші, е, ну, Любомира чуть-чуть деколи почали здавати нерви, коли людина, ну, тобі е, повну нісенітницю говорила.
Скажіть, а вони далі впевнені, що воюють проти НАТО?
Е, ну, дивіться, е, ще ніхто не сказав, що НАТО, е, ну, дехто з них говорив, що вони воюють проти НАТО. Е, більшість з них говорить, що так, ми визнаємо, що це Збройні Сили України, які воюють дуже добре, але вони не розуміють, наприклад, Вони називають там іноземців найомниками, так, найманцями. І я їм розтовкмачую, що ці люди добровільно сюди прийшли і вони воюють за в лавах Збройних сил України. Вони не є найманцями, вони отримують регулярну зарплату на основі того, як і отримують інші українці-бійці. Те, що тут воює НАТО, ну, є дуже низький її серед них відсоток, який про це стверджує. Тобто більшість розуміє, що з ними воюють українці, захищають і боронять свою землю.
Пане Любомире, а чи розповідаєте ви їм, як в Росії, на Росії ставляться до наших військовополонених? Бачимо, які жахливі вони повертаються із полону, зголоднілі після різних катувань, чи відомо ось рашистам, цим полоненим про таке ставлення. І, і натомість дійсно багатьох українців теж обурює те, що от ці рашисти роздають інтерв'ю, їх водять по лаврах, ще там отримують різні блага. Як ви ставитеся до такого от, ну, не, невідповідності такої з обох боків?
Ну, ви ж розумієте, що, що ми ніяк не можемо вплинути, як українці, як український народ, на ті умови, в які перебувають наші полонені. Я розповідаю про ці всі умови, відверто з ними говорю, що наші полонені, полонені втрачають і вагу, і їх там піддають тортурам і так далі. Якщо говорити про тих полонених, які перебувають на заході України, з якими я розмовляю, вони справді достатньо хороші умови, вони про це говорять, їх ніхто не піддає тортурам. Е, коли я розповідаю про наших, вони кажуть, ну так, жах, так не має бути, але чи цінують вони так, як до них ставиться українська влада і керівництво табору, не знаю відповіді на це питання, що в них там в глибині.
До речі, про Лавру пригадуєте цей випадок, коли російські полонені їх водили у Києво-Печерську лавру, і де вони з митрополитом Онуфрієм, предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату спілкувалися. Тоді ще багато хто Володимира Золкіна звинувачував, що то, мовляв, він повів. Ну немає в нього таких повноважень, він заперечив, що це ж не його ініціатива. Як ви ставитеся до цієї ініціативи? Чи варто це робити?
Я чесно вам скажу, я її не бачив, але яку ціль переслідувала цією ініціативою? Просто, можливо, ви мене просвітите.
Ну, митрополит Онуфрій сказав, проповідь прочитав, промо... сказав про те, що треба припиняти війну. От і все.
То за мир навіть не засудив те і не закликав їх до розкаяння.
Навіть не засудив російську агресію.
Ну,
Та, і, і покаяння від них не вимагав. Ну от чомусь їх водили до церкви. І не до церкви просто, а в лавру, Києво-Печерську
в саму лавру.
Ну, Ну, я вам так скажу, я маю великий сумнів, що митрополит Онуфрій для них є якимось авторитетом, тому що для них більше авторитетом, принаймні ті, які заявляють, що вони віруючі, є саме Кирил Гундяєв.
лавру.
Ми знаємо, що Кирил Гундяєв, він благословляв на війну, і це праве діло для росіян вважається. Тому я, ну, ця зустріч, я не думаю, що принесла якийсь результат, чесно вам скажу.
Пане Любомире, а як вони ставляться до Путіна? Чи запитуєте ви щось про ось цього рашистського лідера?
Е, так, запитую. Е, більшість з них, ну, коли ми говоримо про молодь, вони не знають іншого президента, двадцять-двадцять два роки їм. Е, ну, те, що вони зайшли сюди, це означає, що вони підтримували його політику, тому що е, я в кожній розмові говорю, ваше перебування на українській території в Україні підтверджує, що ви є частиною політики Путіна і його підтримуєте. Були люди, які відверто говорили, що до цього ми підтримували, після цього, як ми зайшли в Україну, ми його не підтримуємо. Наскільки щиро вони це говорять, ну ви самі розумієте, ми не можемо їм залізти в душу і так далі. Але те, що е, ті, які потрапили в полон і тут перебувають, е, є путіністами, ну це безперечно. Е, хоча, хоча, чесно вам скажу, в понеділок від, вийде інтерв'ю е, з хлопцем, якого є казахське коріння, то він е, сказав, що він виходив за Навального.
Угу. Пане Любомире,
Ну, він, він, він це говорить, що він виходив за Навального. Так.
та, пане Любомире, ще хотів запитати вас, чи є такі серед ваших інтерв'юерів, які зізнаються в якихось злочинах, воєнних злочинах, зокрема, от, чи відомо їм, я гадаю, їм відомо, чи ви, ви їм нагадуєте про злочини в Бучі, в Ізюмі, про масові зґвалтування, катування з боку саме рашистських солдатів, як вони на це реагують?
Я їм про це говорю, але більшість, ну майже всі вони говорять, ми не чули, ми не знали, ми не бачили. Більше того, е, з них фактично ніхто не хоче признатися, що е, стріляли. От дев'яносто дев'ять відсотків говорять, що ми не стріляли, не воювали, ми просто стояли там, чи лежали, чи ще якусь іншу функцію виконували. Єдиний, хто признався і назвав кількість магазинів, які він вистріляв, це той самий Баха був. Він сказав, вісім магазинів я вистріляв, воював із Збройними силами України. Але більшість із них не хоче визнавати те, що е, використовували зброю тут. А коли я їм називаю приклади Ізюму, Бучі, Ірпіня і інших міст, вони кажуть, ну ми це побачили тут в новинах, про це інше ми не чули.
Ну, до речі, вони дивляться українські новини. Якось змінюється їхнє уявлення? Чи, чи просто вони дивляться, бо дивляться?
Ну, вони дивляться і кажуть, ну, тепер ми багато чого розуміємо, ну, тепер, е, можливо, е, все зміниться. Ну, якось так, але ще раз підкреслю, ви самі розумієте, що чужа душа часто був, залишається таємничою, і як насправді це все в них в голові відбувається, не знаю. Але, ну, мені вони говорять, що так, для нас стало великим відкриттям це, це, це. Більше того, я скажу, що, наприклад, росіяни, які коментують відео з військовополоненими, вони е- просять: Любомир, розказуйте про Ірпінь, Бучу, бо ви просто називаєте місця, а ми не знаємо, що там сталося, тому що живемо в інформаційному вакуумі.
А чи розповідають вам полонені, як вони потрапили в полон, як вони оцінюють взагалі дії Збройних сил України, чи такої мови не було?
Я завжди запитуюся обставини, за яких вони потрапили в полон, і завжди запитуюся, що вони думають про Збройні Сили України. Е, ну, вони кажуть, мощно воюють ребята, якщо так сказати. Е, далі кажуть, що дуже добре екіпіровані, дуже хороша зброя і стоять на голову вище від росіян, а тим паче від е, угрупувань так званої Д Н Р чи Л Н Р.
Але те, що вони окупанти, вони не хочуть визнавати.
Е, ну, в них є достатньо таке цікаве словосполучення, коли я їм ставлю питання і кажу, ну, виходить, що ви окупували землю, і більшість із них говорить оце словосполучення «получається так». І в одному з інтерв'ю я запитався, як його розцінювати. Я для вас, я вам допомагаю складати пазл, і вони кажуть, ну, виходить так.
Тож, дякуємо вам, пане Любомире, за вашу роботу і за участь у нашій програмі. Любомир Ференс, журналіст Львів Медіа, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую вам.
Дякую.